Національну академію сухопутних військ відвідали донецькі школярі та студенти. Юнаки побачили, як навчаються і живуть майбутні захисники країни. Гостей зустрів начальник Національної академії сухопутних військ Павло Ткачук. Він зазначив, що візит юнаків із Донбасу на Львівщину дуже важливий, адже тільки так можна розвіяти абсурдний міф російської пропаганди про затятих бандерівців.
І ми завжди старалися, навіть до цієї війни, щоб не, не, не ходила якась думка, що це Львівська академія, вона тільки для Західної України. Ми, ми брали всіх і дивилися, щоб було порівну, що з Крима, що з Сходу, що з Заходу, що з центру, що з півночі. Дивилися, щоб нас йшли і звідтіля це об'єднувало нас.
Директор Красногорівської музичної школи Інна Верцянова поділилася враженнями від міста Лева та спілкуванням з курсантами Національної академії.
Вот это, это то, что я могу сказать лично. Ну, знаете, это мое личное если впечатление, это просто мы не то, что побачили, мы почувствовали защиту и почувствовали надежность. Вот это, это то, что я могу сказать лично о себе. Все связано, все, что было связано с выездом, с организацией, с, с питанием, с проживанием. Вот это было все просто, если говорить одним словом, надійність.
Слід зазначити, що підлітки відвідали Львів вперше, радо діляться емоціями та сподіваються повернутися сюди ще раз.
Ми сюди приїхали, нам дуже сподобалося у Львові, тому що дуже добрі е, люди, дуже гарно нас прийняли, нам дуже сподобалося. І все це залишиться гарні спогади. Я сподіваюся, що ми ще повернемося сюди.
Іван Петричак, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Час Че.